Вони є всюди та дуже часто живуть поряд з нами, навіть в наших будинках. Здебільшого люди їх бояться, що й правильно, але дехто навіть тримає їх як домашніх улюбленців. Сьогодні ми поговоримо про павуків та дізнаємось двадцять цікавих фактів про цих створінь. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Павуки – це не комахи, це зовсім інша група тварин, що належить до класу павукоподібних. У світі існує понад сорок тисяч видів павуків, і всі вони отруйні. Павуки мають отруйні залози у щелепах, які допомагають їм харчуватися та захищатися. Але не всі вони небезпечні для людини. Існує тільки приблизно двадцять-тридцять видів павуків, отрута яких доволі сильна і небезпечна для нас. Єдине місце, де не живуть павуки, це Антарктида. У всіх інших куточках планети, навіть в Арктиці, живуть ці істоти. І пам'ятайте, де б ви не знаходились, в середньому в п'яти метрах від вас знаходиться павук. Павуки мають вісім ніг, на кожній з яких по шість суглобів. Взагалі, ноги павука то не тільки щоб ходити, вони виконують безліч важливих функцій. А павуки, наприклад, не мають вух, а звуки відчувають за допомогою дуже крихітних волосків на ногах. Так само й з запахами. Павуки відчувають запахи за допомогою спеціальних чутливих волосків, розташованих теж на ногах. А смакові відчуття у павука у роті відсутні, а тож павук відчуває, чи їстівна його здобич за допомогою хімічно чутливих волосків, розташованих, як думаєте, де? Правильно, на ногах. Павуковий мозок займає в середньому чверть об'єму тіла. Вчені виявили, що мозок у павуків настільки великий, що поступово йому не вистачає місця, і він заповнює навіть порожнини ніг. Чим менше павук, а тим більше в ньому займає місце мозок, який дозволяє виконувати функції плетіння павутини та інші, пов'язані з поведінкою. У павуків немає вен чи артерій, а замість крові у них гемолімфа, яка на відкритому повітрі набуває блакитного кольору. А тож павуки – це у прямому сенсі істоти з блакитною кров'ю.
А кількість очей у павуків різна, від двох до дванадцяти, але найчастіше їх вісім. У павуків, які полюють без ловчої мережі, наприклад, у павуків-вовків, павуків-рисей або павуків-стрибунів, дуже добре розвинений зір. Експерименти показали, що павуки-стрибуни можуть навіть розрізняти кольори. А от, наприклад, печерні павуки, які живуть у темряві, не бачать зовсім або ж бачать дуже погано. Вони повністю залежать від звуків і відчуттів. А павуки періодично ліняють, а скидаючи старий хітиновий панцир і відрощують новий. Павуки є хижими тваринами, своїх жертв ловлять за допомогою павутини і отруйних залоз. Упіймавши здобич, наприклад, комаху, за допомогою павутини павук вбиває її отрутою і впорскує у неї травні соки. Після деякого часу, зазвичай це кілька годин, павук висмоктує перетравлений поживний розчин, що утворився. Єдиним рослиноїдним видом павуків, раціон якого на дев'яносто відсотків складають тільця Белта, а це такі особливі виділення листків акації, є багіра Кіплінга, що мешкає в Латинській Америці. Самці павуків майже у всіх видів менше, ніж самки, і зазвичай відрізняються більш строкатим і яскравим забарвленням. За один раз павуки відкладають кілька тисяч яєць, а проте до дорослого віку доживають далеко не всі новонароджені малюки, так в середньому із ста яєць виростає всього один павук. Самим великим павуком є павук Голіаф. Він може досягати розміру до тридцяти сантиметрів, а зазвичай він полює на птахів, але не проти поживитися гризунами і зміями. Найагресивніший вид павукоподібних – павук-банан, а він нерідко нападає на всіх, кого бачить, зокрема й на людей, а отрута його смертельно небезпечна. Австралійські павуки-гладіатори плетуть квадратні мішечки з павутиння, підкрадаються до здобичі і потім накидають на неї свою сітку. Павуки-мурахоїди дуже схожі на мурашок, а на яких і полюють, і зовні відрізняються лише наявністю восьми ніг замість шести. А вони проникають у мурашники за здобиччю, піднімаючи вгору передню пару ніг і зображуючи ними мурашині вусики, а потім полюють.
А павук є дуже корисною істотою. Один павук в середньому вбиває за рік близько двох тисяч шкідливих комах. В основному жертвою павуків стають мухи і комарі. Вчені підрахували, що, наприклад, у Франції щороку павуки споживають чотириста мільйонів комах на один гектар землі. Це означає, що павуки виконують вагому екологічну роль, так як вони оберігають сільськогосподарські культури від чисельних комах-шкідників. Павуки мають велике практичне значення для людини. Павучі отрути можуть бути використані у медицині та мікробіології. Важливою технічною сировиною є павутиння, яке використовується у техніці та медицині. А павуків використовують як засіб біологічної боротьби з шкідниками, а деякі види павуків є індикаторами стану екосистеми. Арахнофобія – то одна із найпоширеніших фобій – страх перед павуками. Однозначної думки про те, чому виникла ця боязнь, не існує, або логічних підстав боятися павуків у нас нема. А павуки, на відміну від кліщів чи комарів, не харчуються людською кров'ю, тому й кусати нас у них зазвичай нема причин, ну хіба що в цілях самозахисту. Всім відомо, що павуки прядуть нитку, павутиння. За хімічною природою вона являє собою білок, близький за складом до шовку комах. Однак ця нитка різна у різних видів. Найбільш міцну шовкову нитку пряде павук Дарвіна, а вона настільки міцна, що перевищує по міцності матеріал, з якого роблять бронежилети. Деякі павукоподібні їстівні. В Азії їх готують і вживають в їжу. Їх запросто можна купити в ресторані або на ринку. А в Камбоджі, наприклад, смажений павучок вважається ласощами. Їх подають на стіл як делікатес, адже під скоринкою знаходиться смачне м'ясо. А як ви ставитесь до павуків? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!